Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття.
Щоб день гарно розпочати, треба друзів привітати. Добрий день! Дружно і радісно сказати «Добрий день!» Ліворуч, праворуч поверніться, одне одному всміхніться. Добрий день! Діти, ось погляньте, хто до нас завітав на заняття. Це жителі геометричної країни, які хочуть відбудувати місто Квадратинськ. І вони сперечаються між собою, яка професія найголовніша під час будівництва. Малята, а які будівельні професії ви знаєте? А яка професія, на вашу думку, найголовніша? Хто ж допоможе нам розв'язати цю суперечку? Діти, давайте ми допоможемо мешканцям казкового містечка. Ось погляньте, у якому гарному будинку розташований наш дитячий садок. А ви знаєте, як він з'явився? Так, його побудували. А хто саме його звів? Послухайте загадку, і ви дізнаєтесь. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, наш садочок будував? Здогадалися, малята? Це будівельник. Із чого збудували будинок? Із цегли. Діти, як називають людину, яка будує стіни із цегли? Так, будівельник. А хто кермує автомобілем, що підвозить цеглу? Так, правильно, це водій. Якою машиною возять цеглу? Вантажівкою. Діти, а за допомогою чого подають цеглу та інший матеріал на другий поверх? Так, за допомогою крана. Як називається людина, яка кермує краном? Кранівник. Хто робить і вставляє вікна, двері? Столяр. А хто фарбує стіни? Так, правильно, це маляр. Багато людей різних професій зводило наш дитячий садок. Ми вже назвали і будівельника, і водія, кранівника, столяра, маляра. Але це ще не всі, ще були штукатури, вантажники. А першим був архітектор, який спочатку намалював на папері, яким має бути дитячий садок. Після цього інженери та будівельники почали будівництво.
Малята, пропоную пограти у гру «Кому що потрібно для будівництва». Роздивіться, що потрібно архітектору. Так, це різні лінійки, циркулі, ноутбук. А що потрібно будівельнику? Це каска, рукавички, цемент, бетонозмішувач, цегла. Що потрібно маляру? Так, це різні пензлики, фарба. А що потрібно кранівнику? Звичайно, це кран, спеціальний одяг, каска. Що потрібно столяру? Звичайно, це рубанок, пилка, молоток, деревина. А зараз пограємо в гру «Підкажи слівце». Я речення почну, а ви продовжіть. Креслить схеми будинків архітектор. Хто піднімає плити на крані? Кранівник. Хто зводить будівлі? Будівельник. Хто фарбує стіни? Маляр. Ну що ж, малята, а тепер настав час допомогти жителям геометричної країни відбудувати місто Квадратинськ. А для цього нам потрібно альбомний аркуш, олівці чи фломастери, а також шаблони різних чотирикутників, маленьких, великих, середніх. Розташуйте горизонтально аркуш, проведіть горизонтальну лінію. Обведіть по черзі прямокутники в будь-якому порядку. Подивіться на картинку. Намалюйте на будинках віконця. Розфарбуйте олівцями чи фломастерами малюнок. Ось які цікаві будинки вийшли в мене. Чекаю і ваші роботи. Ось і закінчилось наше заняття. Діти, про які професії ми сьогодні розмовляли? Ким би ви хотіли працювати? Сподіваюсь, коли ви виростете, то оберете собі гідну професію. Дякую за увагу. До побачення!